Одягайка і розповідаю про свої подорожі. Через те, що я знаходжусь в моменті переїзду, у мене вже тут взагалі нічого нема, кроме двох аутфітів. Все інше у мене вже на квартирі, де все ще йде ремонт. За останній рік я дуже багато подорожував. Може, не то щоби дуже, але кожні місяці два. Я хочу про всі свої подорожі розповісти вам в таких відео. В наступних відео, скоріш за все, я вже буду на квартирі. А в цьому відео я вам розповім про свою крайню подорож в Грецію. Туди ми поїхали компанією друзів. Нас було шестеро, і ви не уявляєте. По-перше, ми зібралися і реально поїхали. По-друге, ми не посрались за всю подорож. Ми летіли через Прагу. Одну сутку я не спав, це було дуже важко, але це того було варто. І трошки мені буде жарко. Ми прилетіли на острів Родос, в місто Родос. Прилетіли ми, виходить, четверо, і ще двоє інших наших друзів вже були там. Я покатався на мопеді, ми класно погуляли. Потім ми поїхали на поселення в нашу віллу. Ага, просто вау. Іншими словами, це не скажеш. Потім ми пішли на пляж, покупались в морі. Наступний день ми прокинулись о 5:40, по віденському це 4:40, і пішли на пляж. Там ми зустріли землетрус. Я пережив землетрус. Ну, це було вайбово. Нагадую про влог цієї поїздки. Іспугались, потім пішли за кавою. Ми йшли через джунглі. I don't know. Це було трошки страшно, що там є змії. Лізали по канаві, каналізації, вийшли, випили каву. Потім ми пішли всі разом на пляж. Потім ми поїхали в Родос, погуляли по Родосі. На наступний день був день народження мого друга, ми його привітали. Поїхали в місто Ліндос. Це прекрасне місце. Побували на обламках старого міста. Після чого приїхали на віллу, пожарили шашлик. Це дуже коротко я розповів просто, чим ми займалися, але це була дуже класна поїздка. Повний влог з цієї поїздки я вам залишаю на ютубчик. Там ви можете познайомитися з моїми друзями, побачити, як ми проводили саме цей час, як ми зустріли той нещасний землетрус, як ми добиралися, як ми спали в аеропорту. Хто не подивиться на ютуб, того випаде волосся. Пока!